Не звернути увагу на будинок номер сорок неможливо, адже одразу помічаєш розбите скло, яке майже всюди навколо нього, руїни, розкидані по всій території речі та шматки різних будівельних матеріалів. Проте, заглянувши всередину, навіть і не віриться, що колись люди жили в цих приміщеннях. Леонід Васильович проживає у сусідньому будинку і спостерігає за непрошеними гостями досить часто.
Колись то було общежиття Восхода, і він заброшений, там,
Що там робить? Що зараз твориться? Що помічаєте?
там він, він закинут, хазяїна нема. І це, цей дім там бомжі хазяїнують, так сказати.
Директор хотів викупити це підприємство на людей і взяти в- до себе, як в виді, ну, як е, хазяйственну, розумієте? І йому не розрішили обком, райком. І того він це лишив, і так воно все пішло прахом.
Чоловіки не розуміють, чому будинок та навколишня територія не використовуються для потреб чернівчан.
Під патронат міськвиконкому, та й би роздали. Мало є людей, що без квартир. От я відробив уже ку десять років в общежиттю жив. П'ятеро дітей, а квартир нема, ніхто не дає. От. А, а пустує там, там, там є. Є такі дома, що можна під житло надати.
У департаменті житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради пояснюють, що цей будинок не є на балансі міста, тому втрутитись, власне, вони не можуть.
Будинок, це, я так розумію, будинок, бувший гуртожиток фабрики «Восход», він не перебуває в комунальній власності міста. Чому в свій час він не був переданий в комунальну власність, я не можу відповісти на це питання. На балансі місцевих рад він не перебуває, тому він обслуговується нашим житловим, житловим експлуатаційним підприємством. Що стосується ситуації, яка там сталася, напевно, в принципі, треба вирішити питання передачі цього будинку.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.